Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивився, звичайний потяг R E, R E коштує десь двадцять п'ять євро приблизно. Мої знайомі кажуть: "Слухай, я зайди на Flixbus, подивись, що там". Я кажу: "Я не хочу автобусом їхати". Він каже: "Ти не розумієш, є FlixTrain". Ми заходимо, дивимося, і на FlixTrain цей самий потяг, такий самий, як R E, вісім євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ICE, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але R E двадцять п'ять євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, чи тиждень назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. вісім євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас той був дев'ять євро ticket, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався, сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, в вагоні. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі дивитися машини, їжджу між містами, шукаю машини для поранених. Така історія, дуже виявилось не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така от парада, коротше.